Вітаю, інформаційна служба Інтера стає до роботи в ефірі телемарафону. Ми з вами наступні в 18 годин. Я Олександр Просяник. Починаємо з новин. Російська армія цієї ночі атакувала Україну 171 безпілотником. Як повідомили у командуванні повітряних сил, 75 БПЛА було збито. 63 не долетіли до цілі. Окупанти запускали безпілотники з напрямків Орла, Шаталова, Мілерова, Приморсько-Ахтарська Росії та з тимчасово окупованого Криму. У наслідок дронової атаки постраждали Кіровоградщина, Сумщина та Донеччина. Наймасовішу атаку дронів пережив цієї ночі Кропивницький. Десятеро людей поранено, і серед них діти у місті багато руйнувань. Ми зараз очікуємо на включення з Кропивницького від нашої кореспондентки Олени Бринзи. Щойно ми встановимо з нею зв'язок. Ми обов'язково з нею поговоримо про подробиці цієї атаки. Два приватних будинки пошкоджені у Миргородському районі на Полтавщині внаслідок падіння уламків російських безпілотників. Як повідомили в обласній адміністрації, люди не постраждали. Одну людину вбили росіяни напередодні на Донеччині. Ще п'ятьох поранили. Загиблий та двоє потерпілих у Костянтинівці. Російська армія обстріляла місто з РСЗВ «Смерч» та артилерії. Шістьма дронами ворог атакував Слов'янськ. Там двоє постраждалих. Зачепило два багатоквартирні будинки: підприємство, офісне приміщення, заклад освіти, три цивільних авто. ФАБ 250 окупанти скинули на зорю. Пошкоджено три приватних оселі, гараж і три легковики. Уночі росіяни обстріляли добропілля понівечені щонайменше два багатоквартирних і сім приватних будинків та автомобіль. Понад 30 кабів скинули росіяни за ніч на Куп'янськ Харківської області. За даними обласної військової адміністрації, влучання зафіксували в центрі міста. Одна людина загинула, троє поранені. Постраждали цивільні та інфраструктурні об'єкти. Село підлимани зумського району. Окупанти обстріляли з РСЗВ. Там пошкоджено будинок. Від кабів та безпілотників потерпає сумщина. В ова повідомили про масовані обстріли Краснопільської громади. За сьогодні скинули туди шість кабів. Загинула людина, ще одна поранена. Пошкоджено багатоквартирні і приватні житлові будинки. Приміщення торговельного центру влада області закликає жителів краснопільської громади до евакуації. І повертаємося до Крапивницького, який сьогодні пережив масову атаку дронів. Там є постраждалі, є значні руйнування зараз. Із нами на прямому зв'язку Олена Бринза. Отже, Олено, вітаю. Розповідай, будь ласка, всі подробиці, які тобі відомі на зараз. Вітаю Олександре. Ця ніч для Кропивницького була дуже страшна. Наймасованіша атака за ці три роки. Згідно інформації військової обласної адміністрації, ворог запустив на місто 21 смертоносний шахет. Під прицілом опинилися об'єкти інфраструктури та житлові забудови. Десятки зруйнованих приватних будинків постраждали десятки багатоповерхівок, автівки, школа, храм. Зараз тривають фіксація триває всіх наслідків ворожої атаки нічної за госпіталізацію. Звернулося десятеро людей, серед них четверо дітей. У них різані осколкові рани. Їх відпустили після надання першої медичної допомоги додому. Госпіталізація знадобилася трьом людям. Один чоловік у вкрай важкому стані в реанімації знаходиться. Також серед житлових об'єктів, які найбільше постраждали, це п'ятиповерхівка, яку ви можете бачити позаду мене. От тут повибивало скло, повиривало рами, віконі, балконні. Зараз комунальники працюють над ліквідацією наслідків ворожої атаки, прибирають скло, демонтують небезпечні конструкції. Ті вікна всі, які повибивало, тимчасово будуть затягнуті плівкою. На місці також рятувальники розгорнули мобільний пункт. Тут можна випити чай, каву, отримати психологічну допомогу. Як саме пережили цю страшну ніч? Кропивничани. Послухайте далі. Почули вибухи, то, звісно, це було дуже страшно. Воно все почало зриватися, що ми навіть не могли з кімнати вийти. Двері поблокувало. Ну люди почали сильний крик великий, тому що в під'їзді навіть з хати не могли вийти. Ми вже в уголочку всі сиділи, ждали. Поки вже тоді чесники приїхали, почали людей виводити і нас почали в укриття вести. Ну з укриття теж приїхали, теж не могли в під'їзд попасти, тому що двері воно ж було ще вибухи. Воно поблокувало оп'ять двері. То Тобчесніку визвали, вони там нам відкрили. Тоді мене дому попали. Зараз триває ліквідація наслідків наймасованішої ворожої атаки за ці три роки на Кропивницький. Трохи пізніше будуть вже названі конкретні цифри щодо всіх житлових об'єктів, які постраждали. І ми надамо цю інформацію, Олександре. Так, Олена, чекатиму від тебе ще новин. Дякую тобі за роботу. Це була Олена Бринза. Вона розповіла нам про наслідки масованої атаки по Кропивницькому цієї ночі. Двоє чоловіків поранені після російської атаки на Запоріжжя. За повідомленням, ова окупаційна армія завдала понад пів тисячі ударів по 14 населених пунктах області. П'ять влучань припало на Ясну Поляну, Блакитне та Новоіванівку. 12 разів обстріляли ЗРСЗВ Комишуваху, Новоданилівку, Малутокмачку та Новодарівку. Росіяни завдали 170 ударів з артилерії, застосували за добу понад 330 безпілотників різної модифікації. Обласна влада зафіксувала 26 повідомлень про пошкодження автомобілів, квартир, приватних будинків, господарських споруд та об'єктів інфраструктури. Зранку росіяни дронами камікадзе атакували Нікопольський район Дніпропетровщини. Як повідомили в Ова, окупанти поцілили по Нікополю. Увечері вдарили по Мирівській громаді з важкої артилерії. У шпиталені п'ятеро поранених через ракетну атаку на кам'янський район. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості пошкоджене транспортне підприємство. Наслідки російських обстрілів ліквідовують у Херсоні близько п'ятої години ранку. Окупанти вдарили посеред містю. За даними міської військової адміністрації, один зі снарядів влучив у дах освітнього закладу, на базі якого працює пункт незламності. Снаряд не розірвався. Сам пункт тимчасово не працює. Значних руйнувань після вчорашнього обстрілу зазнав корабельний район. Там суттєво пошкоджено один із приватних будинків. Ну, одна да, прямо у залі, прямо так в сіенку. Ну, і думаєте, що таке? Якраз були там у коридорі. А навіть пуляю далі. Я грепнуло. Дві людини загинули, чотири поранені на Херсонщині. Про таке повідомили в обласній адміністрації. Упродовж минулої доби під обстрілами окупантів було 44 населені пункти області. Росіяни били по критичній та соціальній інфраструктурі житлових кварталах населених пунктів області. Пошкоджено 4 багатоповерхівки та 18 приватних будинків. Також окупанти понівочили стільникову вежу, гараж і автівки. У російському Енгельсі внаслідок атаки безпілотників спалахнула пожежа на військовому аеродромі. Місцева влада евакуювала мешканців прилеглих будинків. А губернатор області підтвердив цей інцидент. За повідомленнями ЗМІ, на території аеродрому палахкотить великий склад боєприпасів, чути потужні вибухи та вторинну детонацію. Російське міністерство оборони заявляє, що їхні сили протиповітряної оборони нібито збили 132 українські безпілотники: у Саратовській, Воронезькій, Білгородській, Ростовській, Курській, Липецькій областях, і в тимчасово окупованому Криму. Російського шпигуна, який намагався вкрасти дронові технології в Україні, затримала СБУ. Це житель невизнаного Придністров'я. Він прибув на Одещину і мав завербувати військовослужбовця Сил оборони, який працює з дронами. Так планував отримати технічну документацію на новітні, ударні та розвідувальні українські БПЛА. Затримали фігуранта на гарячому, коли він намагався одержати флеш-носій з інформацією. Тепер зловмисник під вартою йому загрожує до 15 років ув'язнення із конфіскацією майна. Європейська комісія перерахувала Україні мільярд євро з прибутків заморожених російських активів. Ці кошти надійшли в рамках макрофінансової допомоги ЄС та є частиною ініціативи G7, яка перебуває передбачає загальну фінансову підтримку України на 45 мільярдів євро. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляй наголосила, що ЄС і надалі підтримуватиме Україну скільки буде потрібно. Варто зазначити, що загальний обсяг фінансування від ЄС з початку року вже сягнув 4 мільярдів. Євро. Держдеп США спростував видалення даних про депортованих в Росію українських дітей. Про це повідомляє речниця відомства Держдепу Теммі Брюс. Вона пояснила, що фінансування групи дослідників з Єльського університету, які збирали дані про депортованих українських дітей, припинили через оцінку фінансових витрат, аби з'ясувати, чи відповідають вони інтересам США. Речниця також підкреслила, що питання повернення українських дітей обговорювали президент США Дональд Трамп та президент України Володимир Зеленський, і це є досить чітким сигналом продовження роботи над цим важливим питанням. Прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелонії виступила за поширення п'ятої статті НАТО на Україну. За її словами, це допоможе викрити блеф президента Росії Путіна. Під час виступу у палаті депутатів Італії Мелоні зазначила, що ця ініціатива один із найефективніших варіантів гарантій безпеки для України і додала мир можливий лише за умови чітких безпекових гарантій. Я нагадаю, раніше Мелоні вже пропонувала поширити на Україну п'яту статтю НАТО без офіційного членства в альянсі. Якщо Росія не планує знову вторгатися до своїх сусідів, то незрозуміло, чому вона не має приймати гарантії безпеки, які є лише оборонними. Ізраїль перехопив ракету, запущену з Ємену. Про таке повідомляє Гройтерс. Відповідальність за напад узяли на себе єменські хусити. Вони запустили балістичну ракету в напрямку міжнародного аеропорту Бен-Гуріон. Я нагадаю, нещодавно бойовики пообіцяли посилити свої атаки на Ізраїль у відповідь на військову кампанію США. За даними Reuters, удари сполучених штатів по Ємену розпочаті минулої суботи через напади на кораблі в Червоному морі стали найбільшою військовою операцією Вашингтона на Близькому Сході з моменту інавгурації президента Дональда Трампа в січні 25-го року. Внаслідок ударів загинула щонайменше 31 людина. Президент США Дональд Трамп сьогодні підпише указ про початок ліквідації міністерства освіти. Як повідомляє CNN, це стане початком виконання його головної передвиборної обіцянки. Хоча для повного розпуску відомства потрібне рішення конгресу Трамп доручив міністерці Лінді Макмехон підготувати всі необхідні папери для передавання освітніх повноважень у штати. Раніше в міністерстві освіти вже скоротили половину персоналу. Це стало першим етапом ліквідації. Також відомо, що департамент ефективності держуправління під керівництвом Ілона Маска зменшив витрати відомства на 900 мільйонів доларів. У Туреччині спалахнули масові протести через арешт мера Стамбула, екрема Імамоглу. Попри заборону демонстрації, тисячі людей вийшли на вулиці. Протестувальники скандували Ердоган, диктатор і вимагали звільнення політика. У Стамбулі спостерігаються сутички з поліцією, частково перекрито дороги та скасовано рух метро. Влада також обмежила доступ до соцмереж. Я нагадаю, мамоглу, якого вважають головним суперником Ердогана, затримали за звинуваченням у корупції, а його диплом анулювали. Це може завадити йому балотуватися у президента. За 22 роки при владі наш уряд робить усе можливе, щоб не віддати Туреччину опозиційній партії. Демократія та справедливість в країні вичерпали себе. Ми повинні підтримати екрема і мамоглу, незалежно від того до якої партії він належить. Тому що те, що відбувається, це державний переворот. Це протиправні дії не лише проти екрема і мамоглу, а проти демократії турецького народу. Наступний випуск вже о 13-й. Ну а доти, в курсі всіх подій, вас триматиме Ірина Багла. Ірино, тобі слово. Дякую, Олександре. Що відбувається на лінії фронту, а саме в районі Покровська, розкажуть військові з передової вже за хвилину у нашому ефірі.